Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, 4 червня 2024 року генеральний прокурор штату Вісконсин висунув звинувачення трьом союзникам Трампа, яких звинуватили у спробі виставити список фальшивих виборців і узурпувати президентські вибори 2020 року, згідно з онлайн-документами суду, про що повідомляє CNN. Кеннет Чезебро, правий адвокат, який допоміг розробити фальшиву змову виборців, Джим Трупіс, колишній адвокат Трампа, та Майкл Роман, колишній співробітник передвиборчої кампанії Трампа, власне, вони стикаються з одним обвинуваченням у підробці документів. Вісконсин став останнім штатом, який висунув звинувачення проти людей, які пов'язані з колишнім президентом США Трампом. Прокурори штатів Мічиган, Арізона, Невада, Джорджія також висунули звинувачення низці союзників Трампа. Раніше CNN повідомляв, що Чезебро допомагав слідчим щонайменше в чотирьох штатах, в тому числі Вісконсині, які розслідували схему фальшивих виборців. Адвокати Чезебро вважали, що його співпраці буде достатньо для того, щоб проти нього зняли звинувачення. Минулого року 10 фальшивих виборців із Вісконсина спростували свою спробу скасувати поразку Трампа у 2020 році і визнали перемогу Байдена та пообіцяли не виступати в якості справжніх виборців у 2024 році, коли Трамп буде в бюлетені для голосування, чи діяти як фіктивні виборці на будь-яких майбутніх виборах в рамках врегулювання цивільного позову. Також вище вказані виборці оприлюднили заяву, в якій визнали, що фальсифіковані посвідчення, які вони підписали в грудні 2020 року, були використані для спроби неналежного скасування законних результатів виборів. Ось така інформація була опублікована CNN. Тобто це не перша справа, так, яка ведеться проти союзників Трампа в різних штатах, так, і звинувачення тут стандартні, які пов'язані з тим, що ці особи, так, вони готували список фальшивих виборців для того, щоб сфальсифікувати результати голосування 2020 року. Тобто у подальшому ми будемо також слідкувати, як розвиватимуться ці справи і чи понесуть покарання відповідні особи. Тому що це також може мати певний вплив на виборчу кампанію вже 2024 року, яка продовжується. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!